Вітання на каналі. Сьогодні в мене Ford Transit дві тисячі сімнадцятого року. Двигун два нуль, якщо не помиляюся, приїхав на заміну ремня ГРМ. У нас ремінь на цих двигунах стоїть в маслі. В маслі. І десь підтікає антифриз, потрібно буде подивитися, чи радіатор, чи не радіатор. Якщо радіатор, потрібно буде замінити ще і сам радіатор. Отож, в мене вже є певні запчастини. Це сам ремінь ГРМ, ремінь приводу масляного насоса, такий маленький, вузенький, такий самий, в принципі, як і цей невеличкий. Е, натяжний механізм ремня ГРМ, отакий маємо. Замість ролика у нас стоїть ось отака лижа, я так розумію. Далі ролик, а може цей ролик сюди йде, тому що таку роботу я ще не проводив, це буду вперше робити. Е, натяжний механізм ремня генератора, ремінь П К. Ремінь генератора, мене запитали, що таке П К. Ось ремінь П К, полікліновий ремінь. І обгонна муфта генератора. З кришечкою така вона собі. Бачите, гарненька. Ну і радіатор є в салоні там, якщо буде він, будемо міняти, пізніше покажу радіатора. Зразу хочу сказати, що незручний в роботі автомобіль по тій причині, що двигун стоїть низько. Тобто, виходить, ні з ями, ні зверху, скрізь незручно. Але будемо працювати. Зараз тут повитираються все масло, щоб було гарненько, сухенько, і буду приступати до розбирання. Е, як буде щось варте уваги, звісно, буду показувати. Значить, вигляд знизу маємо ось такий, двигунець сухенький, на одометрі двісті тисяч пробігу. Є така маленька защитка від колеса, стоїть защита на ремню П К. От, бачите. От така, хлопці, ситуація. От. Знизу тут у нас ми маємо таку ситуацію. Ситуація. Е, далі, мокре бачу ось отут. Потрібно буде позаглядати. Дуже схоже на те, що підтікають. Вон, бачите, капля висить. Тікає сам бачок радіатора. Для його заміни потрібно буде зняти інтеркулер і планку ось, і він має опуститися вниз. Я так думаю, цей радіатор. Ну а зараз, напевно, і зілью антифриз.
Хлопці, щоб зняти вам оцю кришку, не знаю як кому, мені, блін, як підібрати слово. Не, нервую, бляха-муха, тому що отам болтик он є. Воно там, бачите. Знизу тісно, зверху треба два локтя, щоб було, і чотири зап'ястка. І бляха, ще он один болтик є. Ось він, ось він, бачите?
Бачу, бачу.
Так, наче не металева, не пластмасова защита, а я не знаю що. Коротше, бляха, весело. Веселий Ford. Ось ця кришка, погляньте. Один, два, три, чотири, п'ять. Замучила вона мене, ця кришка. Значить що, на генератор у нас ремінь натягується, так? А на помпу ремінь е- самонатяжний. От так, хлопці, щоб знали. На помпу йде окремий ремінь і він самонатяжний. Зараз кидаємо цей ремішок, ну, працюємо, працюємо далі. Дістався, хлопці, я до передньої кришки. Ну, майже дістався, як бачите. Е, залишається в мене передній шків колінвала, заважає зняти. І, як бачимо, шків гідропідсилювача також закриває трішки передню кришку. Отже, ще потрібно буде мені відпустити шківок. Не шківок, а він, бачите, пластиковий стоїть. Зараз все максимально дешево роблять. Потрібно буде мені відкрутити ще сам гідропідсилювач. Такий вигляд. Весь час я тут нагнутий десь там. От. Тому нічого не показую, тому буде, будете бачити тільки мою спину, а оператора в мене немає, щоб запихував камеру туди, де я щось кручу. Якось так, хлопці. Дуже незручно. Такі рішення у Форда. Часом здається, що не інженер, технолог з Рено, інженер-розробник, технолог з Рено перейшов працювати до Фордів. Тому що такі рішення, що реально у Рено курять. Форди таке виліплюють, буває, що страшно. Так, в мене залишилось до того, щоб зняти кришку, е, зняти тільки передній шків колінвала. По мануалі написано е, знімати стартер для того, щоб зафіксувати колінвал і відкрутити е, болта. Я думаю спробувати спочатку ударним пістолетом. Якщо не піде, тоді буду робити так. Е, привод ремня ГРМа йде не від цієї шестерні, тут має бути ще промежуточна звідси. Тому Думаю, що можна відкручувати його. До чого це веду? Тому що багато форди часто люблять на колінвалу не ставити шпонки, а просто все тримається за рахунок того, що прижимає оцей центральний болт. Ну, оскільки на цьому шківу, дивлюся, немає ніяких міток, ніякого встановочного отвору, тому думаю, що там має бути у нас ті шестерні мають бути на шпонці. Так як стоїть шестерня на колінвалу, стоїть шестерня ось тут, і в нас ось тут стоїть Т Н В Д. Т Н В Д має крутитися. Тому думаю, що там у нас е, є шпонка. Ну і не, нап- не написано, що в принципі ми ніяк не виставимо мітки, так як більше ніде в нас немає міток, окрім тільки як під кришкою на самих шестернях. Отже, пробую відкручувати е, шківа і знімати кришку. Так, хлопці, нічого не вийшло, встановив фіксатор колінвала. Е, стартера скинути ще та історія, наче й доступно, ну, блін, ці патрубки, провода. Все наскільки чітко підігнано, що дуже тісно. Дуже хірово скидати. Як бачите, я повністю не зняв, а залишив там. Фіксатор встановив, зараз буду якоюсь трубою відкручувати, пробувати болта. І ще один нюанс в тому, що зараз в мене гуляє. Мабуть, зараз прийдеться ставити назад подушку, опускати на подушку, щоб він не їздив, бо от, от так зараз я його не відкручу. Правда? Така історія, хлопці, пістолет не бере. Ну, як там буде видно, от такий вороток, і єлі воно пішло, хлопці. О, зірвав. Да. Важко сидів, блядь. Болтик. Щоб зняти шківа, необхідний зйомник. Так не сходить, хлопці. Треба зйомника. Зняв шківа. О, отаке маємо. І як бачимо, сальник уже потіє. Почав бігти сальник передній. Так, хлопці. О! Казали, що вона знімається кривою, рівною не можна зняти. Дивіться. Рівненька. Ця кришка. Ну, вона вважається одноразовою ще по тій причині, що сальник тут впаяний, чи як там. Чи таких розмірів сальників немає. Коротше, ну, в мене є нова, кни... нова кришка в мене є. Буду ставити нову. Ось він, хлопці. Пан ремінь.
Бачите, яка конструкція? Це стільки, що стояв, дивився, дивився на неї, думаю, блін, навіщо так ускладнювати ремонт двигунів? А? Постав сюди цепа. Таку саму конструкцію зробив все, тільки замість ремня постав цепа нормального. І двигун буде, блін, ходити без обслуговування п'ятсот тисяч. Ні, потрібно всунути сюди цього ремня, щоб сюди лазити кожні двісті тисяч. А? От скажіть, навіщо таке робити, хлопці? Чуть вниз подивимося. Ось, бачите, е- автомобіль має двісті тисяч пробігу ріднього. Ну, така ситуація тут у нас. Ситуація! Ой, блін! Навіщо так вони роблять, га? От, бляха-муха. Ці фордовці. Так, тут шпоночка є на коленвалу. Добре, добре, бачите, шпоночка є. Яка ще що там? Чи то не шпоночка, коротше. Коротше, хлопці. Ну що, зараз буду виставляти мітки. Я виставлю мітки, вам покажу. А чим буду виставляти, зараз також покажу. Так, значить, маємо ось такий набір. Дві болванки на розпредвали. Ось такі. Я так розумію, що ці штифти сюди. Так. Фіксатор колінвала у верхній мертвій точці. Одну детальку ви вже бачили, я нею зафіксував колінвал на місці стартера. Це ось, бачите, ставиться. І три штифта. Один, два, три. Три штифта. Якось так. Це, мабуть, один сюди, ось, да. Оці болти, до речі, я так розумію, нею має фіксуватися планка, яка прижимає, тримає колінвал там біля замість стартера. Ці болти короткі в наборі. Я шукав, ставив свої. Ну і підкладка там ставиться, бо стартер стоїть на, на, на направляючих, щоб їх не вжати, ставляться такі штучки. І в комплекті чотири, не знаю навіщо. Все, виставляю мітки, пробуємо, перевіряємо. І так, і так, і так. Розпредвали, як бачите, зафіксовані. Колінвал он теж зафіксований, пізніше до нього спустимося, покажу. Але до фіксації розпредвалів ще були такі болванки в наборі. Я не розумію, навіщо вони. Погляньте, як вони ставляться. Ось. Бачите? Дивіться, який люфт. Навіщо воно? Можливо, для того, щоб ремня ставити. Дивлюся, цей діаметр такий самий, як і внутрішній діаметр зірочки, де йде ремінь. Можливо, щоб легше ремня надівати, не знаю. Ну, поки місь, е, користі від них я не бачу. Штифти є, були в наборі, от, е, зафіксувалися, йдемо вниз. Так, вигляд знизу. Стоїть фіксатор. По-іншому ви його не поставите. Стоїть він тільки в одному положенні і ось так. Коли у вас верхня мертва точка, отак він стає. Болтика я наживив, щоб він у нас нікуди не, не втік.
Все. Можна, в принципі, відкручувати болтика і скидати натяжний механізм, скидати ремінь ГРМ. Так, пробуємо, хлопці. Ого. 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 Це зараз, мабуть, пішла натяжка ремня. Щось мені так здається. Потрібно взяти фіксатора шестигранника, оттягнути і зафіксувати, тому що я відпустив, воно пішло. Зараз пішла натяжка ремня, і мені зараз буде важко його зняти. Зафіксував, і тепер можна, бачите, вільно крутити. Все, ремішок впригнув. Аля улю. Ох і окуні вони ці фордісти, я фігею. Я фігею, ох і окуні. Ох і окуні. Ну, давайте ближче роздивимося натяжник. У нас все оригінал, двигун ще не вскривався, рідний пробіг двісті тисяч. Ремінь Дейко сто три на сто шістдесят на один Італі. Не перегибать. Бачите, навіть по-кацапськи написано. Але сам ремінь, як бачите, ще в доброму стані. Не почав руйнуватися, а це є добре, так як коли руйнується цей ремінь, у нас забивається маслоприйомник на масляному насосі і двигун тоді голодає маслом. У нього трапляється болячка, аритмія. Малий тиск масла. Так. Це наш новий ремінь, я вам показував вже його. Він у нас по Форду. Форд, во. Зараз перевіримо, чи вони однакові. Так, ремішок я поставив. Направлення в ремня немає. Можна ставити, в принципі, любою стороною його. Но я встановив буквами вперед. Е, що ще хотів сказати? Ремінь такий, раз він стоїть, я перевірив, зуби співпадають. І, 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 і. Дивіться, у нас колінвал крутиться по часовій стрілці, по годинниковій. А розпредвали в нас крутяться проти часової. Бачите, в нас оця ветка головна, а ця натягується. Отже, у нас крутяться вони проти годинникової стрілки. Я все встановив. Можна витягувати, ще трішки підіжму болтика. І можна витягувати фіксатора. Оп! Все, відбулася натяжка ремня. Натяжка така досить нормальна. Давайте зараз. О, ще один інтересний момент. Дивіться. Зараз у нас болт не зажратий. Бачите, воно ходить. Давайте зажмемо болтика.
Оп. Буде ходить чи не буде ходить? По логіці має ходить. А, ходить, дивіться. Все good. Good, good. А то я одне відео бачив, що вони зажали, воно не підтягується. То якось неправильно. Правда? Ух. О, все. Е, бачите, я затягнув від руки, а тут взагалі має бути по-правильному момент затяжки з якимось зусиллям. У мене десь там є записано. О, все нормально. От. Зараз що я зроблю, хлопці? Ремінь е, там зверху і цю частину зараз полью маслом, так як бачите, на зараз на даний час ремінь сухий, щоб він на суху не терся об натяжника. Зараз ми його промочимо маслом, поки ми будемо крутити, перевіряти е, правильність своєї роботи, щоб він помастився. Взагалі по-правильному, ось бачите мітка, і там є мітка, вона має збігтися. От, але, на мою думку, щоб вона збіглася, має, я маю зробити дуже багато обертів. От. Тому я так зафіксував. Опа. Тут, бачите, такий у нас трикутничок. По-другому ви його не поставите. Е, так. Ця шестерня у нас ось рухається, і в неї є шпоночка. Там також є шпоночка. Зараз мастимо і прокручуємо, перевіряємо свою роботу. Зробив два оберта. Зверху у нас фіксатори стоять. Хоча в літературі написано, потрібно робити чотири оберта. Не знаю, може не вийде нічого. А, все виходить, дивіться. Все чітко. Тільки у нас так трошки люфтить, но, ну, все стає на свої місця, хлопці. Все. Заміну ремня ГРМ я вважаю вдалою і закінченою. Майже закінченою, оскільки мені ще необхідно замінити е, ремінь масляного насосу. А для того, щоб його замінити, мені потрібно... О, все тут воно рухається. Дивіться. Це добре. Мені потрібно зняти піддон і поставити подушку, щоб підвішати двигун. Поки місь кришку не ставлю. Тась, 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 тась. Бляха, згубив тріщотку і немає її. Маленьку. О, не, подовжувач знайшовся. Тріщотки нема. Вже обшнирив все, що можна, і нема. Нема тріщотки. Коротше, хлопці, зняв піддона. Такий має вигляд всередині. Це таке, що я не бачив, не знаю, що це таке за трубочка. От. Це у нас датчик рівня масла і може бути температура масла. Ось наш масляний насос.
Він, мабуть, у нас полурозумний. От, ремішок. Ділюся, що можна його спробувати отак. Ага, не зніметься, да? Чи зніметься? У, о! Ось так його знять. Спробувати. Я сподіваюся, в масляного насоса міток ніяких немає. Хоч щось з вами зроблю. А то розібрав пів мотора, але нічого не побачили. Так, так. Так. О, та ну давай, все. Дивіться, цей ремінь також в прекрасному стані. Також подейко. Дейко. Заглянути потрібно в заборник на всяк випадок, чи там нічого немає. Сіточка в нас чистесенька. Люкс. Люкс. Так, і зараз спробуємо встановити новий ремінь. Новий ремінь у нас також подейко. В нього немає. Направлення також можна ставити його, як вам хочеться. Так. Так, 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 так. Ця трубка мені заважала отак, а тепер заважає отак. Так, так, так. Це так потрібно зробити. Сюди. Ну, щоб двома руками було б трошки швидше, звичайно. Легше, ну. Хочеться ж вам щось показати. Так, все. Двома руками набагато легше працювати. Ремінь стоїть. Скажу, що натяжка в нього стала трішки краща, ну, тому що він новий. От. Але скажу, що сюди не помішав би якийсь натяжничок, щоб її підтягував. Це, я думаю, збільшив, збільшився б її ресурс. Хоча на двісті тисяч, якщо міняти все разом, то як я це роблю, то в принципі нормальок. Все. Ставлю сюди защитку. От така защитка тут була. Хопа. Майже хопа. Хопа. І все. Чищу поддончик, герметик, ставлю поддон на місце. І збираю, бачите? От так, хлопці. Маю нову кришку. Кришка по оригіналу. Нульц, хлопці, нульц. Вона вже йде із сальником. І сальник мене вразив. Це взагалі. Колись були резинові, потім перейшли на пластикові, щоб без пружинки. Це знову резиновий. Погляньте. І пружинки немає. Погляньте. Ну це вже взагалі, блін, ну економлять на всьому. Просто на всьому економлять.
Як так можна, га? Дивіться, м'ягенький-м'ягенький цей сальничок. Так, на ньому двадцять вісім. Номерка ніякого немає. Ніякого. От така, хлопці, паляниця. І щоб не писали мені відносно цін, все купував власник. Цін на запчастини я не знаю. І навіть коли запчастини замовляються в нас, я просто пишу список, що мені необхідно. Все. Ці запчастини я не замовляю, і скільки вони коштують, я не знаю. Я вже це казав багато разів. Вартості запчастин Ярик не знає. Все, мащу герметиком, ставлю кришку, збираю. До речі, забув сказати, що з передньою кришкою йшли всі нові болти на подушку. Ось сюди. На подушку, на кронштейн. Всі нові болтики є. Бачите? Цей лишній. Це отак. Цей сюди. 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 І сюди. І а це у нас, хлопці. Ось це вкручується сюди. Це в нас розвоздушка ге бе це, я так розумію. Тут у нас антифриз під цією залупкою. Зняв радіатори, хлопці. Ось так це виглядає. Там, мабуть, засвіт іде вам, да? Вибачайте, що не знімав. Якось було трохи незручно. Ось він на землі. Зараз зніму дифузора і буде видно, що він туди біжить. Ну, в принципі, вже видно. Ось видно, бачите, що він біг. Розовий відтінок. Це вказує на те, що він біжить вже давно, біжить потрошки. Бачите? Дивіться. Все. Він вже, в принципі, почав розкладатися на частинки. Вже він своє отжив. Браток, полежи поки. А тим часом у нас є новий радіатор. Здається, він дуже похожий мені. Правда? Фірма радіатора. Не знаю. А, ось. Ford радіатор. ен ер еф. Ну що, розпаковуємо, будемо ставити. Потрібно переставити, я бачу, немає. Ці подушечки верхні, нижні. І цей поролончик потрібно буде якось переставити наверх туди. Наношу звичайний суперклей. Ось так гарно, щоб було. Так.
І рівненько потрібно наклеїти. Так, прикласти його. Оп, оп. Там був двосторонній скотч. Думаю, буде триматися. Хлопці, тут, де у Форда кріпиться інтеркулер, оці болти часто ржавіють і лопають. Я їх мащу нігролом. Щедро. Ось так. Щедро нігролом. Тоді буде все добрі. Так, хлопці, перший пуск без антифризу. Масло залив, фільтр закрутив. Пробуємо. Вон, бачите, такий блискучий болтик новенький. Оце ним потрібно розвоздушувати головку. Зараз спробую викрутити центральний болтик, той що на десять. Подивимося, чи побіжить антифриз, чи не побіжить. Хоча той болтик і досить низько, але коли я відкрутив його, там було дуже багато повітря. Зараз спробую ще раз. Так трохи мені незручно. О, бачите? Все, хорош. Отак, хлопці, обов'язково це робіть. Паливний фільтр, хлопці, має отакий вигляд. Погляньте. Оце воно все купується разом. Ось старий, бачите? Форди вміють дивувати цими фільтрами паливними і їхнім розміщенням. Оцю резинку я завжди мащу літолом. Літолом. Ось тут знаходиться фільтр. І отут можна зробити ось так, легенько протерти. І встановлювати новий фільтр. Все, мені потрібно дві руки, щоб нормально зажати її тріщоткою. Затягуємо, там, я думаю, небагато, кілограм два з половиною, більш не треба. Що таке? Ти три рази включав?
Каже, нужен сервіс.
Нужен сервіс? А мені писало, е, автомобіль готов к движению. Обично Форди такого немає.
Двигунець працює приємно, да? От така в мене вийшла робота по заміні ремня ГРМ і ремня приводу масляного насоса на Ford Transit. Двохлітровий, якщо не помиляюся, сімнадцятий рік. Пробіг автомобіля двісті тисяч кілометрів. Дякую, що дивитесь, підтримайте вподобайкою. Пока, до зустрічі.